Всім привіт! У нас нова поставка електроніки. Пропоную вам деякі позиції. Перша — це новинка для нас очищувач повітря SilverCrest. Він такої форми з іонізатором. Е, проганяє за годину двісті двадцять метрів кубічних повітря. В лоті дві штуки, ціна однієї штуки тисяча сімсот сорок гривень. Е, класна річ, яка повинна бути у кожному домі. Також у нас ще є наша новинка, це слайсер для хліба, для овочів, для колбаси, м'яса і всього такого. Ну, так можна подивитися ближче, як він виглядає. Прикольна така якість, багато тут швидкості в ньому є. Е, так, сто двадцять ват. Е, так, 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 для всього так. Слайсер у нас коштує тисячу п'ять гривень. В лоті дві штуки, значить дві тисячі десять гривень лот. Це новинки наші. Також у нас ще є ось такий вентилятор настільний SilverCrest білого кольору. Його ціна чотириста дев'яносто п'ять гривень. Також ще нагадую, що у нас зараз по хорошій ціні металевий вентилятор ProfiCare, п'ятсот гривень штука. У нього стильний дизайн. І ще ось такий вентилятор баш-, башта. Він є білого і чорного кольору. сімсот п'ятдесят гривень штука. В коробці у нас шість штук. чотири, чотири білого і два чорного. І ще у нас є яйцеварки по хорошій ціні триста двадцять п'ять гривень штука. В коробці шість штук і там буде чотири білих і два чорних. Так, ще у нас з'явилися термосумки і рюкзаки. Ось така термосумка на тридцять п'ять літрів. Тут з різними відділеннями для пляшок, для овочів, фруктів. тридцять п'ять літрів. Вона є в двох кольорах, в лоті дванадцять штук. Коштує одна штука триста сорок гривень термосумки. Також є ще терморюкзаки. Ось так він виглядає. Він йде на двадцять літрів. Терморюкзак. Його ціна двісті вісімдесят гривень, в лоті шість штук. Відкривається. Ось так всередині виглядає. Тут можна поставити акумулятори холоду, які також у нас є. Тут ось таке відділення для чогось. Так, для пляшок напереді. І також ось такі е, термосумочки для пляшок. Вони в двох кольорах будуть в лоті, е, сіра і бордова. І такі сумки також можна поставити пляшку, там бутерброд. Вони також в двох кольорах, сірий і ось такий бордовий. Тут одиниця товару коштує двісті чотири гривні. Одна штучка, в лоті, по-моєму, дванадцять штук. І ще у нас супер пропозиція – це такі парасолі від сонця для дому, для пікніка. Тут регулюється наклон парасольки самої. Їх діаметр метр вісімдесят, воно розкладається. Вони йдуть всі стандартні підставки, бо можна просто в землю.
Так, і ціна однієї штучки чотириста гривень. Вони є у, у них є чотири кольори. Є синій, теракотовий, темно-сірий графіт і бежевий. Замовляйте дані лоти у наших менеджерів, заробляємо разом.